Вітаю! Народився новий вірш, який хочу вам подарувати. Називається «За плуга взявся, не озирайся». Не цінував я того, що було. Тоді не знав, не відав я, що сіяв. Коли вже пожинати довелось, тоді лише затямив, що я вдіяв. Пожав сповна засіяне давно. Обжинки ті були гіркими. Немає термін давності зерно, закон цих жнив є нерушимий. А горе вже не тому, хто пожав, а тому, хто ще сіє і не знає, яке навкруг зерно порозкидав, і зовсім він не той врожай чекає. Бо сіяти всяк може все, що хотів, але пожне лиш те, що сіяв. Сховатися не можна від тих жнив, навіть якщо про інше мріяв. Тому, якщо ти хочеш пожинати найбажаніший свій врожай, зерно тобі добірне треба взяти, тоді сміливо засівай. Коли ж візьмешся ти за плуга, назад уже не позирай, щоб із минулого недуга не зіпсувала твій врожай. Дякую.